Елеанор Портер, Полліанна, розділ 2, Старий Том і Ненсі. На горищі в маленькій кімнатчині Ненсі квапно мила й чистила підлогу, особливо у закутках. Але запал, із яким вона взялася за роботу, був радше викликаний гнівом, аніж бажанням позбутися бруду. Незважаючи на покірність та страх перед господинею, Ненсі іноді проявляла сильний характер, незалежну, навіть свавільну натуру. Ох, якби тільки я могла добратися до куточків її душі! Обурено чеканила служниця, щодуш штовхаючи швабру, наголошуючи тим самим кожне слово. Там знайшлося б чимало кутків, які б я охоче вичистила. Як тільки можна запхати самотню дитину в таку кімнатку. Літом тут спека, що дітися нема куди, а взимку зовсім не опалюється. І це при тому, що в домі стільки порожніх кімнат. Непотрібна дитина. Вона з такою силою викрутила ганчірку, що ледь пальців собі не повикручувала. Це не з дітьми багато клопоту в цьому світі, а з такими безсовісними людьми. Трохи заспокоївшись, Ненсі закінчила прибирання. Вона ще раз кинула обурений погляд на кімнатку. Усе, зі своєю роботою я впоралась, видихнула дівчина. Тепер тут не залишилося ні порошинки, ні нічого іншого, додала журно. Маленька бідолашка. Додуматися тільки поселити сюди бідну сироту, яка скучила за домом, за рідними. Виходячи із комірчини, вона грюкнула дверима. Ой, спохопилась, прикусивши губу, а потім затято подумала. Нехай чує, мені байдуже, нехай чує, як я стукнула. Нехай чує, мені байдуже, нехай чує, як я стукнула. Цього ж полудня Ненсі не опустила можливості знайти старого Тома, який порався у саду міс Полі вже чимало років, вирівнював лопатою стежки і полов бур'яни.
Містере Том, почала вона, пильно озирнувшись, аби упевнитися, що за нею ніхто не стежить. А ви знаєте, що сюди приїде маленька дівчинка? Вона житиме з міс Полі. Що? Насилу випроставши спину, запитав старий. Ну, маленька дівчинка. Вона буде жити у міс Полі. Що за теревені ти правиш? Ще скажи, що назавтра сонце сяде на сході, недовірливо покепкував садівник. Чистісінька правда. Мені сама міс Полі сказала, запевнила Ненсі. Це її небога. Їй 11 років. Старому аж щелепа відвисла з дива. Ну й ну, вигукнув він, і раптом його збляклі очі засвітилися лагідним світлом. Не йому віри. Так, це ж, певно, це ж донечка міс Дженні, пробубонів Том. Інші сестри не були заміжні. Саме так, це ж дочечка міс Дженні, тішився він. Слава Богу! Невже мої старі очі побачать її? А хто така міс Дженні? Вона була справжнісіньким янголом, палко повідав Том, найстаршою дочкою господарів. Коли їй було 20, побралася із юнаком-місіонером і поїхала звідси. Це було давним-давно. Я чув, що вона мала кількох дітей, але всі повмирали, крім останньої дівчинки. Отож вона, мабуть, і приїде. Їй 11 років, так, ймовірно, це вона і є, кивнув головою старий. Знаєте, містере Том, де міс Полі відвела їй місце? На горищі, у маленькій комірчині, і як їй тільки не соромно, дорікала Ненсі, сердито кинувши погляд на будинок. Старий Том ще більше нахмурився, а трохи пізніше його губи розпливлися в усмішці. Ох, цікаво, як міс Полі уживатиметься з дитиною. Отож бо. А як дитина уживатиметься з міс Полі, відрізала Ненсі. Старий засміявся. Здається, міс Полі тобі не до вподоби. Можна подумати, що комусь вона до вподоби, похмуро обізвалась дівчина. Ти, либонь, не чула про любовну історію міс Полі? На його обличчя сплела усмішка. Любовна історія? У міс Полі? Ненсі здивовано витріщилася на садівника. Саме так. Більш того, її коханий ще й досі живе у нашому містечку. Ніколи навіть і не подумала б такого. А хто він? Цього я тобі не скажу. Не годиться старому ляси точити.
Садівник випростав спину і гордо поглянув на господарський дім. Його лице випромінювало гідність вірного слуги та любов до сім'ї, в якій він щиро трудився чимало років. Повірити не можу, вона і кохання. Ненсі не могла отямитися. Старий Том похитав головою, а потім спокійно проказав. Якби ти тільки знала міс Полі так добре, як я, повір, колись вона була дуже вродливою дівчиною. Та й зараз виглядала справжньою красунею, якби тільки захотіла. Красуня? Міс Полі? А як же? Якби вона лише розпустила коси, а замість отих старезних сукенок одягла білу мережевну сукню і капелюшок з квітами, ото була б красуня. Вона ж іще зовсім не стара, Ненсі. Не стара? Пирхнула дівчина. Ну, тоді міс Полі добре удає із себе таку. Знаю. Це почалося, відколи вона посварилася із коханим, перевів подих Том. Відтоді вона наче полином і колючками харчується, усім перепадає. Я про це не з чуток знаю, з обуренням бовкнула Ненсі. Хоч як не старайся, ніколи їй не вгодиш. Я б ніколи не погодилася працювати тут, якби не потрібно було підтримувати домашніх. Та одного дня мій терпець урветься, і я викажу їй усе, що накипіло. От побачите, так і буде. Старий похитав головою. Розумію, інколи я сам так думаю. Однак це найлегший вихід. До добра він не доведе, ой, не доведе. Він знову взявся до роботи. Ненсі! Почувся суворий оклик. Біжу, мем! Запнулася служниця і похапцем попрямувала до будинку.